Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі кістку. Ось така буде велика та красива паперова кістка. Ось такий вигляд вона має з іншої сторони. Робити таке орігамі дуже легко. Давайте ми цю красиву орігамі кістку будемо робити разом. Для того, щоб зробити кістку, нам знадобиться листок розміром 14 на 7 см, а також ножниці та олівець. Беремо листок і складаємо його вдвічі. Перевертаємо листок назад. Верхню та нижню сторони складаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Складаємо листок вдвічі. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Складаємо листок набік вдвічі. Тепер візьмемо олівець і помітимо місця, де потрібно зробити розрізи. Ось у нас є центральна лінія, а ось іще одна лінія. І по цій лінії до центральної лінії потрібно листок розрізати. Ось з цієї сторони у нас листок розкривається, а з цієї ні. І з цієї сторони потрібно збоку листок заокруглити. Ось так. Виходить ось так. Беремо ножниці і робимо надрізи.
Приймаємо ножниці, перевертаємо листок, розкриваємо листок. Посередині листки загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Ось цю сторону загинаємо до цих листків. Наводимо листок і перевертаємо назад. З іншої сторони, ось цю сторону загинаємо до цих листків. Наводимо листок і перевертаємо назад. Загинаємо листки по центральній лінії з обох сторін і загинаємо невеликий кут. І так потрібно зробити з усіх чотирьох сторін. Ось з другої сторони загинаємо листки по центральній лінії і загинаємо невеликий кут. І з протилежної сторони загинаємо листки по центральній лінії з обох сторін і загинаємо невеликий кут. І остання сторона. Загинаємо листки по центральній лінії І загинаємо невеликий кут. Тепер беремо кістку, перевертаємо на іншу сторону. І тепер орігамі кістка вже повністю готова.